Після занять учні одного зі щастинських ПТУ вирішили порибалити. Запевняють, на заміновану дільницю забрели випадково. Гранату, що впала з розтяжки і не розірвалася, вирішили використати для більшого улову.
Ступил возле этой гранаты, когда были там мины. Мы еще не знали, что это мины, где мы находимся. Я наступил ее на нее. Еще бы один шаг, и все, и нас бы не было. Ну вот, мы это взяли гранату, ну и воду.
Взял ее, она у него, короче, сработала, и он ее, ну, не сработала, а, ну, зажал ее и выкинул. И она взорвалась. И мы пошли дальше собирать. Хотели вообще рыбу глушить, но не получилось.
5-6 штучек, ну, удавалось поглушить. Как бы, ну, рыбы там мало было, так что не сильно много глушили.
Юних саперів затримали правоохоронці. Військовий комендант особисто проводить з підлітками роз'яснювальну бесіду.
Щоб ви такого не робили, більше не знімали самостійно цього. І не для ці предмети, да, боєприпаси, вони не предназначені для глушіння риби, так як ви там розказуєте, чи там для інших цілей. Зрозуміло, я думаю, надіюсь. Піде наука на пользу.
Молодшому з хлопців – 14, старшому – 17 років. Навіть після лекції не всі підлітки усвідомлюють можливі наслідки таких ігор.
Там сам.
Если бы с ребятами что-то случилось.
Ну, что, вызвал бы скорую или не знаю. Не, ну а что мне было делать, если что-то случилось с ребятами?
Когда это делали, сначала просто делали, а потом думали. И сейчас будем сначала думать, потом делать.
Ну да.
До життя в умовах бойових дій діти у Щасті вже звикли. На лінії вогню місто вже рік. Таблички з надписом «Обережно міни» нікого не лякають.
Подобные ситуации иногда возникают в нашем регионе. Это обусловлено прежде всего наличием взрывоопасных предметов, увеличенным количеством наличия этих предметов в лесах в связи с событиями, которые происходят на территории области. А также, ну, мне кажется, основная причина – это личная безответственность людей, которые допускают данные случаи.
В облуправлінні з надзвичайних ситуацій розповідають, що роботу з мінної підготовки активно проводять в усіх навчальних закладах Луганщини. Крім того, у цьому році видали й безкоштовно роздали школярам понад 7 тисяч зошитів пам'яток. На титульних сторінках детальна інформація щодо поводження у випадку виявлення мін. Однак до порад рятівників прислухаються не всі. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Радіо Свобода.